Харків та американське місто Цинциннаті поєднують вже більш ніж 30-річні партнерські взаємовідносини, адже міста всі ці роки є побратимами. Та в рамках міжнародного форуму «Харків Рестарт», що проходив днями в українській столиці, між містами розпочався новий етап дружніх стосунків. Свої наміри мери міст Харкова та Цинциннаті закріпили підписанням меморандуму про взаєморозуміння.
And to everyone else with us today, thank you.
Від усього серця я хочу подякувати вам, шановний пане мер, та всім присутнім за все, що ви робите для того, щоб в Україні у світі запанував мир та свобода.
Thank you from the bottom of my heart for everything that you continue to do on behalf of the freedom and peace of the Ukrainian people. We are so extremely proud of the more than 3 decades of warm friendship with the city of Kharkiv and the opportunities, the partnerships, the exchanges our citizens have shared.
Ми дуже пишаємося тим, що вже більше 30 років місто Харків є нашим містом-побратимом. Було реалізовано дуже багато спільних проєктів, спільних обмінів між мешканцями наших міст. І ми будемо стояти до кінця з вами.
And we will continue to stand with Kharkiv.
Ми будемо стояти до кінця зі всією Україною до перемоги.
We will stand with all the people of Ukraine as you continue your fight for freedom.
Також ми будемо долучатися до процесу відновлення країни та вашого міста.
And importantly, Mayor, as you mentioned, as you work to rebuild.
Міський голова Ігор Терехов подякував меру Цинциннаті та дипломатам, які прибули з США до України, щоб долучитися до інвестфоруму, де Харків представив своє бачення та проекти з відбудови міста за багаторічну підтримку і надійний тил на міжнародній арені.
Я впевнений, що після нашої перемоги ми будемо відбудовувати Україну, відбудовувати наше славетне місто, місто-герой Харків. І я впевнений, що наші дружні побратимські стосунки будуть зміцнюватися, і це запорука того, що ми будемо робити і будемо мати успіх.
Цей документ, що був підписаний в рамках інвестфоруму, підкреслили американські дипломати, стане новим імпульсом для партнерських відносин між українським Харковом та американським Цинциннаті.
The cooperation is based on projects of mutual interest.
Співробітництво засноване перш за все на виконанні спільних проєктів, які відповідають загальним потребам обох міст.
What would the people in Cincinnati and the people of Kharkiv like to do together?
Тому, якщо ми кажемо про співробітництво між нашими містами, то це ті проєкти, в яких ми можемо досягнути чогось спільного і що буде відповідати вимогам та запитам представників наших громад.
And through that process of working on a project identified by both cities, the friendships develop. So the projects in the future will really depend upon the needs and the interests and the wants of the people here in Kharkiv that match with those in Cincinnati.
Ми завжди готові допомогти нашим представникам української спільноти, яку ми любимо і цінуємо, і допомогти Харкову будь-яким шляхом і будь-чим, що може стати вам в нагоді.
So we stand ready to help Kharkiv in any way we can. Well, we learned a lot from all the presentations, which were very impressive.
Ми зробили багато висновків за результатами дуже змістовних презентацій і багато в чому зрозуміли Харків.
And I think what we learned is that Kharkiv is not giving up. <clears throat> Kharkiv is ready now, even before the conclusion of the war, to begin rebuilding.
По-перше, що Харків не здається. Він бореться зараз і надалі. І тому, чим ми можемо стати в нагоді, ми будемо використовувати будь-яку можливість допомогти розвиватися справі нашого партнерства.
And so whatever part we can play in that, whatever way we can help, we stand ready to be there. So the question is, what resources do we have in Cincinnati that can match the need here in Kharkiv, and how can we connect them?
І питання постає у тому, які ресурси ми маємо в місті Цинциннаті, аби вони збігалися із запитами у Харкові, щоб зробити так відповідно, щоб вони доповнювали один одного.
What would the people in Cincinnati and the people of Kharkiv like to do together?
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олексій Муравйов. Харків новини.